Чи ти чуєш сьогодні ще заклик Христа? Його голос по світі лунає, Його проповідь проста, правдива, свята. Як колись Він і сьогодні спасає. Він тебе написав на долонях своїх, полюбив, наче мати дитину. Глянь, як цвяхи вбивав в його рани твій гріх. Він простив тобі кожну провину. В Гефсиманськім саду він молився і знебіг, його ангели там підкріпляли, краплі поту і крові спливали з чола, і колючки вбивалися в тіло. У дворі у Каяфи наругу терпів, як знущались, в лице його били, і корону сплели із колючих тернів, і йому на чоло положили. І плювали в обличчя, це жертва була, били палками, сильно боліло, струмки крові спливали з святого чола, і колючки вбивалися в тіло. На Голгофі Христа розп'яли за наш гріх. Там Варава повинен був вмерти. Та в стражданнях Христа є спасіння для всіх і рятунок од вічної смерті. Він молив небеса за своїх ворогів в час, як сам на хресті терпів болі, і благав у Отця, щоби їм він простив і звільнив їх від пекла недолі. І останнє слово Христа на хресті ось звершилось, донині лунає, бо звершилось спасіння для грішників всіх, хто Христа своїм Спасом приймає. О, поглянь, любий друже, сьогодні ти сам на ті руки від крові червоні, і ім'я своє знайдеш записане там. Подивись на пробиті долоні. Амінь.